Всім привіт, я Артур Адамс, і це історія моєї сім'ї. На цей раз розпочнемо не з Аманди, а з того, як виглядає мій всесвіт. Він ділиться на декілька держав. Тріс їх чомусь називає збереження. Що вона там зберігає, може, скелети у шафі? Хто її зна. Тож держави. Я ненавиджу політику, може, пропустимо це, а?
Ні.
Ні? Ну ладно. Дві самі старі і самі потужні з них – це Сімерія і Антисімерія. Вони сестри-близнючки, але одна з них в якийсь час щезла. Як могла щезнути ціла держава, от і я задаюсь тим же питанням. Відчуття, що всесвіт розвалюється. Сімерія славиться своїми продвинутими технологіями. Там розвиваються і працюють найкращі фахівці в усьому всесвіті. Всі, хто хоч якось пов'язаний з наукою, мріють туди потрапити. Але там не вірять в магію, та й у вампірів також, вважають, що це маячня і вампірів та магів не існує. В Сіммерії працюють багато лабораторій, які належать сім'ї Лютер. Там вивчають надприроднє і намагаються довести існування суперсімів. Антисімерія теж була розвинутою надпотужною державою, допоки там щось пішло не так. В Сіммерії правила сім'я Шел, давня династія, яка живе у Віллоу-Крік. Але одного разу здійнявся ураган, надпотужний вітер та гроза. Люди ховалися по домівках, а наступник династії Шел, здається, його звали Деміан, святкував свій день народження. Йому виповнилось 20. Він вирішив зробити коханій пропозицію і пройшов крізь врата, які побудувала його бабуся в одній з лабораторій Лютерів. Ці врата вели в світ Сіксам. Це світ інопланетян, але він та його кохана Кейт кудись зникли. Пройдуть роки, і хлопець, що працював звичайним журналістом, візьме інтерв'ю у молодшого брата Деміана. Здається, його звали Деріл Шел. Цей Деріл очолив династію Шел після зникнення брата та правив Сімерією. А наш веселий хлопчик-журналіст, що взяв інтерв'ю, насправді Суперсім Кларк Кент. І Кларк вирішує допомогти Дерілу знайти брата та Кейт. Він подумав, що в такий спосіб він трохи дізнається, звідки він сам і чому у нього є суперсили, яких немає у інших людей. Кларк звинувачував себе в тому, що сталося з Деміаном та Кейт, бо в той день, як вони пропали, його в капсулі часу знайшли його прийомні батьки. Через якийсь час Кларк усвідомив свої надпотужні здібності і зміг вийти на зв'язок з родиною Антисімерії, родиною Хіллер. Хоча всі вважали, що Антисімерія зникла назавжди, сім'я Хіллер розповіла, що в них час іде значно швидше, і там справжній апокаліпсис. І що, на жаль, Деміан Шел – це Ніл Хіллер, а Кейт – його дружина, і вони, на жаль, вже давно померли. Тож Кларк мріяв потрапити у будь-який спосіб в Антисімерію, бо думав, що саме звідти ростуть ноги його предків, що?
Коротше, він думав, що він родом із Антисімерії і його здібності із-за того, що він якимось чином перемістився в часі і потрапив в Сімерію. До цих двох держав та Кларка ми ще повернемося. Тепер ще дві держави. Джорджія – це моя батьківщина, та зазеркальна Джорджія – це батьківщина моїх родичів кратерів. Вони, мабуть, і досі там живуть. В наших державах, в принципі, все ок. Джорджією править моя сім'я, а саме моя мама Елізабет. Але в мене з нею свої тьорки, про це буде пізніше. І іще дві держави. Ти вже думаєш, що хватить, але це останні дві, я обіцяю. Трансимвалія та зазеркальна Трансимвалія – теж країни-близнючки. Багато століть ними обома правила сім'я Штраут, але народ Трансимвалії не раз піднімав бунти проти Штраудів. Бунти ті очолювала сім'я Баффет. Тому одного разу сім'я Рочестер задумала прибрати частину влади собі. Але як? Вони почали підтримувати реформи, які пропонували люди на чолі з Баффетами, і відкрили університет вампірів. Два роди об'єдналися заради створення законів для світу Трансимвалії та послаблення родів Штраут. Вони провели перший збор, на якому прийняли закони для всіх вампірських сімей та всіх людських. Ці закони стосувалися і Штраудів, хоча Штрауди, звичайно, були проти, але вибору в них не було. Або загубити і землі, і владу, або прийняти ці закони. Та насправді Штрауди дійсно частково загубили землі, частина Трансильванії перейшла до рук Баффітів, і на тих землях було заборонено з'являтися вампірам. Частина перейшла Рочестерам, і на тій землі заборонено було з'являтися людям та алхімікам. У Штраудів було право з'являтися будь-де і впливати на розвиток своєї держави, але не чіпати людей. Френсіса це бісило і, звичайно, зовсім не влаштовувало. Він будував плани помсти і Рочестерам, і Баффетам, і мріяв повернути повну владу над Трансильванією. Зазеркальна Трансильвалія взагалі дивне місце. Там обожнюють вампірів, особливо Френсіса. Він там лапочка граф Штраут. Така собі лапочка, я вам скажу. Ще зазеркальна Трансильвалія називається містом Ікс, бо там постійно якась дичина робиться із прийняттям рішень. Тож, сподіваюсь, з державами все зрозуміло. Тепер щодо моєї сім'ї. На чому там ми зупинилися, а? А, точно, на Аманді. Аманда, дочка Теодора та Анни, переїхала в Ньюхрест в Джорджії. В кожній, до речі, державі є свій Ньюхрест, якщо ти не знав. Аманда мріяла відновити місто, але за договором, який підписав її тато Теодор, в неї не було ні шиша, тобто взагалі нуль, навіть унітазу не було.
Вона влаштувалась працювати в лабораторію, де одразу ж оцінили її надзвичайні здібності, і вона легко отримувала підвищення за підвищенням. Одного разу після роботи вона вирішила навідати місто сім'ї Лотаріо, Оазіс Спрінгс, хотіла сходити на масаж у місцевий спа-салон. Той спа-салон належав братам Логанам, пам'ятаєш сім'ю алхіміків? Коротше, вони там робили лікувальні масажі із своїми алхімічними зіллями. Аманда познайомилась із братами, а вони вирішили, що треба доглядати за Амандою, і втерлись в її довіру. Стали типу друзями. Аманда після масажу вирішила пройтись по місту і раптово повернула не туди, чи туди. Коротше, наштовхнулась на хлопця, його звали Джек. Він одразу ж запросив Аманду на каву, не розгубився. Взагалі дідусь Джек був компанейським і легко знаходив з будь-ким спільну мову. Аманду він причарував, а вона ж трохи штраут. Це наче як круто людина однолюб, але як же ж нам це заважає по життю? Коротше, вона закохалася в Джека, а той в неї, хоча інколи його харизма приваблювала інших дівчат. Це чуть не розстроїло їх весілля, та Джек дійсно любив тільки Аманду і пообіцяв більше не фліртувати з іншими дівчатами. Жили вони душа в душу і померли в один день, кльовий би був кінець, але ніт. Через деякий час Джек вирішив піти працювати теж в лабораторію, бо давно мріяв піти зі своєї кар'єри. Виявилося, що наука йому дуже подобається, і вони часто разом спілкувалися про надприроднє у научному, занудство, коротше. Ні, насправді вони були дуже веселою парою і часто влаштовували вечірки для друзів. Аманда купила маленьке місце під офіс сім'ї Адамс, де вона планувала торгувати нерухомістю у Ньюхресті. Та треба було ще будиночок побудувати. Джек та Аманда зіграли весілля в тій маленькій капличці в Ньюхресті, а через пару місяців виявилося, що Аманда вагітна. В декреті вона саджала рослинки, які потім стануть золотим садом сім'ї Адамс, який буде приносити мільйони.
Але про нього є окреме відео на каналі Трісс.
Знову ти мене перебиваєш, ніякої поваги до старого вампіра. Аманда народила дівчинку Алісу. Аліса росла розумною, кмітливою дівчинкою, дуже схожою на свою маму. Коли Аліса пішла до молодшої школи, вона там познайомилась із хлопчиком її віку, який був дуже милий і дуже сором'язливий. Його звали Деніел. Деніел закохався в Алісу ще в дитинстві, він буквально бігав за нею хвостиком, а через рік у Аманди і Джека народився ще й син Пітер Адамс. Аліса обожнювала брата, а він її. Не дивлячись на різницю у віці, вони були дружніми братом і сестрою. Щодо Деніела, Аліса успадкувала від батька веселий та компанейський норов, пам'ятаєш? Коротше, Аліса любила Денчика, але як друга. Зате все шукала собі пригод, навіть з сином Логанів мутила. Та ті, мабуть, були проти нареченої недовампірки, що вони там знали, ті Логани. Одного разу Аліса познайомилась із Паоло, звичайний хлопець, який любив вечірки. Вони одразу ж знайшли спільну мову і на багато років стали найкращими друзями. Якось наша родина поїхала святкувати Новий рік в гори. Джек запросив туди й Деніела. Він взагалі добре ставився до Денчика і мріяв, щоб той став його зятем. Тож треба було щось з тим робити. Він дав декілька порад Денчику, і Деніел зрозумів, що або зараз, або ніколи. Засунув свою сором'язливість в кишеню і змінився. Аліса була в шоці від таких змін. Та й шукала вона собі не абикого, а справжнє надійне плече, бо вона охоронець часу, а отже мама Аманда скоро передасть їй наступництво. В гори поїхали також Піт із своєю дівчиною Лівією, згодом вона вийде за Пітера заміж. І чи то Різдво на Алісу так вплинуло, чи то Деніел брови вищипав, вона роздивилась в Деніелі не просто друга, який завжди був поруч, а справжнє надійне плече, те саме, яке шукала у інших хлопцях, коли оце плече було постійно поруч. Вона закохалася в Деніела. Там, у горах, Аманда об'явила Алісу своєю наступницею. Щодо Паоло, Паоло хотів зустрічатись з Алісою, і от коли всі повернулись додому з мандрівки у горах, Паоло позвав Алісу в Нарвал Армс, це клуб у Вінденбурзі. Він там спробував підкотити до Аліси та запропонувати зустрічатися, але Аліса відмовила, бо кохала Деніела. Паоло в той вечір набрався лишніх коктейлів та переспав з якоюсь дівчиною, яку навіть не запам'ятав. Потім виявиться, що вона народила від нього сина, але Паоло про те дізнався занадто пізно. Тож Аліса із Деніелом невдовзі побралися, святкували весілля в родинному маєтку Адамсів. Аліса з Деніелом були дуже схожі поглядами та інтересами. Обидва любили науку, але лабораторія то нудно, тому пішли працювати в космонавти. Аманда тим часом сконструювала клонуючу установку, на якій змогла клонувати зілля антистресу та сну. Крута штука. Придбайте собі, не пошкодуєте. У Аліси і Деніела народилися троє дітей. Старша донька Трініті, яку обожнювали всі довкола, особливо дідусь Джек, середня донька Анна, яку назвали в честь бабусі, і молодший син Адам, який взагалі вийшов випадково, коли Аліса і Деніел були вже в досить дорослому віці, щоб знову тягатися із підгузками.
Сестри і брат дружили один з одним. Трініті, як старша сестра, дуже переживала за брата, який виявився охоронцем часу. А це означало, що саме Адам стане наступником, і на нього впаде весь тягар відповідальності за сім'ю Адамс. Та він же такий маленький. Час йшов, батьки от-от повинні були оголосити наступника. Звичайно, всі хотіли бачити наступницею Трініті, відповідальну, серйозну і при цьому веселу. На той час Трініті починає зустрічатися із хлопцем, з яким випадково познайомилась, коли зайшла до друга в гості. Це виявився брат того самого друга, його звали Томас. Томас розповів свою історію, що насправді він всиновлений і його кинув батько, а потім і мама. Насправді його батько про нього нічого не знав. Його справжній батько – це той самий Пауло, кращий друг Аліси. Трініті одразу ж здогадалась, чий це син, бо він занадто сильно був схожий на Пауло, тупо один в один його батько. Тож Трініті почала копати цю історію і з'ясувала, що Томас син Пауло, тепер треба було познайомити Томаса із Пауло. Томас був досить закритим хлопцем, і вмовити його познайомитись з батьком було дуже складно. Але в неї вийшло. З тих пір Томас знайшов свого тата та подружився з ним. На одній з вечірок Томас із Трініті вирішили одружитися, але покидати маленького брата Адама Трініті не збиралась, тому Томас переїхав в маєток Адамс і допомагав нашій сім'ї. Анна Адамс мріяла про велику родину, вона хотіла мати багато дітей, а от її хлопець Нільс ненавидів дітей. Та коли Анна сказала, що кине його, бо для неї важлива сім'я, він погодився на дітей заради коханої. Вони побралися, і Анна переїхала до Нільса у Вінденбург. В них було троє дітей, але своїх дітей Нільс любив. За цей час Ньюхрест починає стрімко розвиватися, Аліса будує будинок для Пітера та його родини. Їх потомки досі живуть в тому будинку, він знаходиться поряд з головним маєтком Адамсів. Аліса і Деніел були вже старенькими, коли Аліса всім сказала, що наступником буде маленький Адам, який тільки в школу пішов. Ото був шок у всіх, всі думали, що Трініті наступниця, от тільки Трініті відчувала, що так і станеться, і була рада за брата. Головне – бути поруч з ним тепер і допомагати, вона ж його старша сестра. Адам ріс веселим та творчим хлопцем. Він грав на купі інструментів і на маминих нервах, тобто гітарі. Тож коли підріс, пішов працювати в творчу кар'єру, став виконавцем. Якось Адам пішов із сестрами за покупками і, так як йому шопінг не дуже цікавий, він вийшов почекати їх на вулицю та посидіти у кафе і раптом побачив дівчину, неординарна, симпатична та ще й купа татуювань, тобто творча особистість. Слово за слово, і Челсі сміялась з його жартів до сльоз. Він запросив її на свою вечірку, така маленька паті на дворі маєтку Адамс, де всі їдять піцу і дивляться кіно під відкритим небом.
Ідея Челсі сподобалась, і ввечері вона прийшла на вечірку, та Адам не зводив очей з дівчини і вирішив знову з нею порозмовляти. І знов вона мило з ним спілкувалася. Адам відчув, що закохується вперше по-справжньому, та запросив Челсі на побачення. З тих пір вони були разом і одружилися на неймовірно красивій локації у Вінденбурзі. Закат, купа людей гризуть святковий торт, ляпота, коротше. Адам і Челсі обидва працювали у творчій кар'єрі. А коли Челсі завагітніла, Адам зробив їй подарунок. Він викупив бар у Вінденбурзі та перебудував його у затишний ресторан «Лібель», бо мріяв про народження доньки, яку хотів назвати Белла. З тих пір цей ресторан став сіткою ресторанів по всіх країнах мого всесвіту. У Трініті і Томаса народився син Чарльз, він ще потім повиносить мізки мамі, але це їх історія, а ми про нашу. Прийшов час родів. І яким був шок у Адама, що кохана замість однієї доньки народила дві. Дівчат назвали Белла та Берта. Ті часи від Адама до Белли були самими спокійними в нашій родині, бо Френсіс займався розборками в Трансильванії, та й наша ж сім'я тепер смертні, то може якось сама з собою повиздихає. Він більше докучав Теодору та Анні у Forgotten Hollow, вважав, треба розібратися спочатку з ними, а вже потім братися за смертних. Тому Теодор зрозумів, що єдиний шлях врятувати нашу сім'ю від знищення – це зробити нас вампірами, але як? Проблема в тому, що охоронці часу не можуть перетворитися у вампіра, в них типу імунітет, а от вампір стати охоронцем часу може, якщо його вилікувати від вампіризму, а також якщо в нього є просто такий ген. Тож вкусити когось із сім'ї не варіант, та й вибратись із Forgotten Hollow він також не міг. Тоді він будує коварний план, але що то за план, розповім трохи пізніше. Отже, Белла і Берта. Починаються неспокійні часи в нашій сім'ї, і про них ти дізнаєшся в третій частині моїх мемуарів. Пока!
Всім привіт, з вами Тріс і моя сімейка Аддамс. Дякую, що прослухали другу частину мемуарів від Артура. Це, до речі, дерево нашої родини. Як бачите, тут багато, багато поколінь, і він там казав вам, що ви можете порахувати, хто і скільки <laughs> йому там прапра. І якщо вам цікаво саме це дерево, то я його викладу вже після того, як вийде третя заключна частина мемуарів, щоб вам просто не спойлерить. Підтримайте, будь ласка, до речі, Артура, він дуже старався, цікаво якось розповісти про свою родину, тож поставте йому вподобайку та напишіть комент, чи цікаво вам було слухати цю історію, чи подобається вам історія нашої сім'ї Аддамс.
А нам буде цікаво це почитати, і я думаю, що Артур це зацінить. А також, якщо ви прям хочете пірнути в історію нашої сім'ї, хочете от прямо подивитись, як що в нас розвивалось, то ви зможете це подивитися всі 6 сезонів династії Аддамс на рівні Капучино, або, якщо вам цікаві інші проекти, які пов'язані були з династією Аддамс, вони доступні на рівні Апокаліптичне лате, тож приєднуйтесь. Скоро вийде третя заключна серія мемуарів, і ми вже над нею з Артуром працюємо. І я сподіваюся, вона вам сподобається, бо там буде прямо от гаряче. І я думаю, що так, бо мені найбільше подобалося грати в династію Аддамс саме за останні 3 покоління. Ось вона у нас Белла, Ніка і Елізабет. Ну а Артур це, як бачите, кінець нашого дерева роду, і він тут ще молодий, але як ви бачили в першому відео, де ви бачили нашого Артура, він там вже дорослий такий, дуже дорослий вампір, тож що з ним сталося і його історію, можливо, ми побачимо якось в моїх проєктах, подивимося, до них ще потрібно докотитися. Ну, взагалі, до його історії просто треба докотитися. І я сподіваюся, що одного разу я до неї доберусь, і ми побачимо, як буде розвиватися наша сім'я Аддамс далі. Отакий от невеличкий спойлер від мене, що я не закинула свою династію, і насправді сподіваюся, що я доберусь до неї, і ми побачимо продовження цієї сім'ї. Тож, якщо вам сподобалось це відео, підтримайте, будь ласка, вподобайкою і коментом. Всім всього найкращого і пока-пока!